Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Щоденник слабака". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю місяць червень. Сьогодні нас чекає перша частина місяця липня. Ну що, поїхали? Субота. Вчора ввечері я працював над новим коміксом на заміну Манюні Гарнюні. Мені подумалось, що за вільний е, розділ е, буде шалена е, конкуренція, тож я захотів вигадати щось насправді незвичне. Я вигадав такий собі комікс під назвою "Агов, люди". Наполовину комікс, наполовину колонку порад. Гадаю, ним можна користуватися, щоб змінити світ на краще, принаймні на краще для мене. Гм, подивимось, думаю, гм. Перед тим, як здійснити замовлення у фастфуді, постарайтесь завчасно вирішити, що хочете. У мене ніготь на носі вріс, лікареві довелось годину його витягати. Будьте ласкаві, ласкаві, утримуйтесь від публічних обговорень подробиць своїх нещодавніх операцій. Мені спало на думку, що позаяк тато читає комікси, я також можу вигадати кілька коміксів, адресованих конкретно йому. Обов'язково змивайте волосся з мила після прийняття душу. Вчора ввечері я б вигадав чимало коміксів, але Соня страшенно мене бісив і я не міг зосередитись. Поки я малював, пес сидів на моїй подушці та облизував лапи та хвіст. І йому це явно подобалось. Щоразу, коли Соня це робить, я маю не забувати перевертати подушку перед сном. Минулого вечора я забув, тож поклав голову просто на мокре місце. До речі, про облизування. Вчора ввечері Соня нарешті поцілував тата, це, мабуть, через те, що від тата пахло картопляними чіпсами, а в собак, на мою думку, на таке автоматична реакція. Мені не стало духу сказати татові, що Соня останні півгодини сидів на моїй подушці та вилизував собі п'яту точку. Хай там як, я сподіваюся, що зможу сьогодні зробити ще кілька коміксів, тому що завтра не випаде попрацювати. Завтра четверте липня і мама потягне всю родину до міського басейну. Я спробував від цього відкосити, переважно тому, що хочу прожити літо без необхідності проходити повз хлопців із душу, та гадаю, що мама й досі сподівається провести один ідеальний літній день із сім'єю, тож відбиватись безглуздо.
Понеділок. Моє четверте липня почалось доволі суворо. Діставшись до басейну, я постарався якомога швидше проминути роздягальню, але хлопці з душу дуже хотіли побалакати і жаліти мене не стали. Аж раптом мама сказала, що залишила сонячні окуляри в машині, тож довелось мені знову йти через душову до парковки. Повертався я в маминих окулярах, аби показати, що балачки мене не цікавлять, але це теж не надто допомогло. Серйозно, якби ж то ці хлопці просто приймали душ удома, а тоді вже їхали до басейну, бо побачивши таку людину, вже не можеш дивитися на неї, як раніше. Після того, як я проминув роздягальню і на йоту не покращило, в цьому закладі все приблизно так само, як я запам'ятав, тільки людей було більше. Гадаю, всім спало на думку одне і те ж провести четверте число в басейні. Вільніше тут лише раз, коли рятувальник оголосив перерву на п'ятнадцять хвилин і всім дітям треба було вилізти з води. Гадаю, ідея перерв полягає у тому, щоб давати дорослим трохи часу насолодитись басейном, але я не знаю, як вони мають розслаблятися, коли триста дітей чекають закінчення перерви. Малим під час п'ятнадцятихвилинової перерви я просто ходив плавати до дитячого басейну, але тоді я ще не знав, що там відбувається. Цілковитого дурдому в тому басейні не було хіба що на найглибшому місці, а там, де є трамплін для стрибків у воду. Я не був на найглибшому місці з восьми років, відколи Родрик умовив мене стрибнути з трампліна. Родрик завжди намагався змусити мене стрибнути з трампліна, але та висока драбина мене дуже лякала. Він сказав, що я маю побороти свої страхи, бо інакше не бути мені мужиком. Потім Родрик сказав мені, що на трампліні є клоун, який роздає безкоштовні іграшки, і це мене зацікавило. Та коли я дотепав, що Родрик бреше і не червоніє, було вже запізно. Хай там як, сьогодні мама провела всіх у пікнікову зону, бо там безкоштовно роздавали кавун. Але кавуна я теж навчився боятися. Родрик постійно розповідає мені, що як з'їсти насіння, кавун виросте в мене в животі.
Не знаю, правду він каже чи ні, але до школи всього пара місяців, тож я не готовий ризикувати. Коли почало темніти, всі розклади ковдри на ліжку в очікуванні на феєрверки. Ми довго сиділи, дивлячись в небо, але нічого не відбувалося. Потім хтось узяв гучномовець і сказав, що шоу відміняється, бо хтось вчора ввечері залишив феєрверки під дощем, і вони намокли. Якась малеча почала румсити, тож парочка дорослих спробувала зробити власний феєрверк. На щастя, приблизно тоді почався феєрверк у заміському клубі на тій самій вулиці. Роздивитись його за деревами було важкувато, але гадаю, що цієї миті всім насправді було начхати. Ну от і все. Ми прочитали першу частину місяця липня. В наступній серії нас чекає друга частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!